Від ЦНАПу й до вулиці Митрополита Володимира, що в районі Росвигово. Таким буде один із безбар'єрних маршрутів у Мукачеві. Наразі триває робота над його облаштуванням.
Наразі проводиться робота над чотирма маршрутами. Це є Подгоряно і до центру, Паланок до центру і з вулиці Франка від вокзалів до центру. Це першочергові такі напрямки, які обговорюємо, пропрацьовуємо і будемо втілювати в життя.
Цей маршрут має забезпечити створення доступних маршрутів для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп. Та важливо, щоб він включав якомога більше об'єктів соціального значення.
Сьогодні ми під час нашого огляду проведемо аналіз наявної інфраструктури, які є проблеми вже. Ми вже розпочали на цій ділянці огляд і фіксуємо всі порушення, які є, і щоб в подальшому всі ці недоліки були усунені і був створений з часом повністю безбар'єрний маршрут.
Безбар'єрний маршрут передбачає адаптацію міської інфраструктури для забезпечення зручності та безпеки пересування маломобільних груп населення. До прикладу, зазначає Руслан Проценко, пішохідні переходи мають бути із пониженими бордюрами та тактильною плиткою, що сприяє безпечному пересуванню людей з обмеженими можливостями. Також планується встановлення стаціонарних пандусів, поручнів, кнопок виклику та інформаційних табличок шрифтом Брайля для забезпечення доступності громадських установ.
Це великий комплекс елементів по безбар'єрності. Це не тільки направляючі смуги, попереджувальні для людей з порушенням зору, не тільки пониження бордюрного каменю, а й інші елементи доступності, які залежать не тільки від самої влади місцевої, але й від підприємців, об'єкти яких будуть на безбар'єрному маршруті. Тобто це комплекс рішень. Якщо ми говоримо за ділянки, по якому буде йти безбар'єрний маршрут, то це обов'язково всюди не має бути ніяких бар'єрів, ніяких у вигляді там бордюрів, так, не має бути ніяких стовпчиків обмежувальних чи інших елементів, які є на шляху руху пішоходу. Якщо на цій ділянці у нас є зупинка громадського транспорту, якщо ми говоримо з людей з порушенням слуху, на автобусних зупинках, на самому транспорті під час зупинки має бути оголошення номеру маршруту автобусу, який приїхав. Так, і це має бути зовні, біля зупинки та всередині вже всередині самого автобусу.
Реалізація даних маршрутів – це важливий крок до забезпечення доступності до важливих послуг та громадського транспорту. Завдяки цим заходам громада стане комфортнішою та доступнішою для всіх її жителів, незалежно від фізичних можливостей.
Треба дуже велика, тому що всі ми знаємо, що у нас повномасштабна агресія і багато людей з обмеженими можливостями Ну, громада працює над даною проблемою. А взагалі робота над безбар'єрністю проводиться в громаді постійно. В першу чергу це комерційні структури, які мають зробити безбар'єрність, вільний доступ до приміщень, учбові заклади, медичні заклади, ну і різні державні установи.
Олександр Лізанець каже, такі ж безбар'єрні маршрути планують облаштувати від центру і до мікрорайону Паланок, Підгоряно та до вулиці Івана Франка.
Паланок до центру і з вулиці Франка від вокзалу.